Точно впевнена, що це буде дуже красиво, сто відсотків якісно. Людям сподобається, я впевнена в цьому.
Ми спробуємо відповідально віднестись до гранту і реалізувати усі можливості, які нам відкриває цей грант, від взаємодії з людьми до фінансової можливості, бо грант – це фінансова перемога, плюс додаткові, назвемо це так, бенефіти, які йдуть у додаток. І, звісно, хочеться все це використати по максимуму.
А я обіцяю, що ми запишемо класний, якісний трек і поповнимо українську музику. Все. <laughs>
Я скажу одне, що якщо Кіл-Кіл получив можливість, Кіл-Кіл її візьме.
Обіцяємо зробити все, що залежить від нас, щоб це почули, побачили. Обіцяємо бути вдячними платформі за таку можливість. От, і обіцяємо працювати далі і не зупинятися і собі, і всім навколо.
Я обіцяю доробити цей трек і зробити його класним. І в моїх планах є одна ідея, яку я хочу втілити в життя завдяки цьому проекту.
Ми точно зробимо класну пісню, яка зачепить душі інших людей, слухачів. І сподіваємося, що це будеш саме ти або саме ви.